І починаю шукати по своїй тематиці. Як прокладають інтернет через океан. Інтернет на дні океану. В даному випадку, коли у вас впливають якісь сповіщення, ви повинні прочитати. Цей сайт хоче бачити ваше місце знаходження. В принципі, такі речі не потрібно роздавати, нажимаємо блокувати. Тільки в деяких випадках це можна роздавати, коли вам дійсно це потрібно. А ви читаєте просто статтю, а вона хоче знати, де ви знаходитеся. Їй яка різниця, якби, вибачте. То ми не будемо це роздавати. Тепер дивіться, в нас є вже картинка 1, картинка 2, 3, так. І стаття закінчилась. Давайте на основі цієї статті попробуємо щось додати. Значить, я буду читати також і статтю, там вибирати. От, прокладання кабелю – це багаторічний процес, який коштує мільйони доларів. Почнемо з цього. Гарний заголовок, я його копіюю, я нажав Ctrl-C. Можна нажати правою кнопкою «Копіювати текст». Виділяти мишкою лівою тянете. Я зараз включу програмку, щоб, можливо, було легше. Так, зажимаю лівою і тяну. І коли потягнув, відпустив ліву мишку. Бо якщо не відпущу, вона таки буде водити цю синю видільну полосу. Я відпускаю. Коли я задовольнився, що іменно цей текст мені потрібен. Відпускаю мишку ліву. Потім не де-небудь, якщо нажму на де-небудь, то воно пропаде, то, що я тільки що робив. Моя робота буде втрачена, треба буде повторювати знову. От я нажимаю, воно втрачено. І тут меню не таке, як щоб там можна було скопіювати. Я виділяю заново, нажимаю правою кнопкою «Копіювати». Друге меню, воно коротше, і тут є, відповідно, воно змінюється команди під певні нюанси. Тобто тут я копіюю текст. Нажав правою кнопкою на виділений текст. Воно таки розуміється і видає відповідні ці команди. Копіювати текст, копіювати посилання на виділений текст. І більше кнопки копіювати немає. Є шукати в Google цю фразу, є друк, це блокування реклами, Google перекладач і перевірити. Ну, нам підходить копіювати. Я повертаюсь на сюди. Мені підходить заголовок, права кнопка. Я нажимаю лівою, щоб я точно знав, що я тут на місці. Іменно цей блок, не цей блок, не цей блок, а оцей блок. Нажимаю правою. Не виходить меню, яке мені треба. Я ще опустив курсор нижче, і все-таки він появився. Тобто вверху він пропадав не з першого разу. Я на рівні цього курсора просто поставив, воно підійшло. Нажимаю «Вставити».
Він стоїть по лівій стороні, мені цікаво, щоб був по центрі. Отут у нас є кнопка вирівнювання абзац по центру, я нажимаю. Можна по правій стороні, можна по лівій, можна по центру. Класніше додати текст. Також тут є можливість додати картинку. Я покажу два способи. Перший спосіб – це копіювати і вставити. От картинка, як нажимаю на картинку, звертаю увагу, що список команд помінявся як відносно тексту. Тут є відкрите зображення в новій вкладці, воно виглядає отак. Тобто в новій вкладці воно буде окрема картинка. Далі. Зберегти зображення. Зберегти – це я його зберігаю собі на комп'ютер, наприклад, завантаження. От назва цього файлу, яку пропонує система. Цей сайт пропонує, він такий має. Нажимаю «Зберегти». Картинка скачалася. Я переходжу сюди, і я можу вибрати одну із кнопок, яка відповідає за вставлення картинки. Я заходжу туди, куди тільки що я зберіг, нажимаю на неї. Вже є в попередньому перегляді вона, що то дійсно вона не ця, не ця, а саме оця. Я нажимаю вже тепер кнопку «Відкрити». То було зберігання, а це відкривання. Тобто є консервація, а є взимку відкривати банку консервовану. От я відкриваю. І воно мені підгружає сюди мою картинку. Хай буде це перший слайд. Так позиціонується цей шаблон. Хоча в більшості для читабельності треба буде більший шрифт зробити і більшу картинку, але в принципі це на початок все буде нормально. Мені потрібен ще один слайд, щоб додати інші картинки. Я хочу зараз додати картинки. Нажимаю права кнопка, нажимаю знову вставити слайд. Також можна дублювати. Дублювати теж стосується до слайду. Також теж тут ми бачимо, що є перейменувати слайд і видалити його. Нажимаю дублювати. Виходить в мене два однакових слайда. І це картинка. Я нажимаю на неї лівою кнопкою і видаляю цю картинку. Нажимаю Delete або Del на клавіатурі. Я її видаляю і появляється, попробую показати ще права кнопка і видалити, якщо немає швидкого доступу до клавіатури. Знову заходжу сюди, і тепер я їй покажу ще один. Перше скопіюю текст. Сюди нажму, щоб я дійсно працюю іменно з цим вікном, не з цим, не з цим, а іменно з цим. І не так, а отак от посередині, ну на текст. Виділяю цей текст, щоб його забрати. Backspace це я стираю.
Або можна зробити один пробіл і воно стреться. Тобто пробіл поставити і воно стреться. І вставляю Ctrl-V. Якщо нема Ctrl-V, гарячі клавіші, то є права кнопка і вставити. Тут підписано це Ctrl-V. Так само Ctrl-C раніше, що я робив, копіювати. Вставити. А тепер я беру копіювати зображення, права кнопка по зображенню новому, копіювати зображення. Є копіювати адресу зображення, а адреса зображення — це його отаке посилання, це буде текст, це буде його адреса, похожа на цю. Но мені ж потрібна картинка, давайте я перейду, покажу. От я сюди перейду і нажму вставити. Оце буде адреса посилання. Тобто, якщо я зараз його відкрию за допомогою Ctrl, лівою мишкою, мені відкриється ця картинка в новому вікні. Тобто це щось похоже до того, що я нажимав раніше. Відкрити зображення в новій вкладці. Тобто я відкриваю те саме. Адреса не підходить. Мені підходить копіювати зображення просто. От тут є, тут теж копіювати зображення, але між ними слово адресу. Просто копіювати зображення. Згортати. В даному випадку пропала кнопка, яка в мене була. Для цього я стру текст, виділю його так само. Зроблю, щоб це вікно було знову пустим, нажму на пустому місці лівою мишкою один раз, і воно повернулося в попередній режим, коли пропонує само кнопки. Але мені не потрібно цього, тому що в мене зображення не збережене, а скопійоване. Воно скопійоване в певній область пам'яті комп'ютера, де тримається тільки один об'єкт, саме останній. Воно постійно, коли копіюється ще одна картинка, то воно перетирається. Попередньо викидується старий об'єкт і кладеться сучасний. Тому я нажимаю праву кнопку і вставити. На пустому місці і вставити. І ця картинка вставляється. Є певна незручність, можливо, що вона займає простір такий, який вона бажає. Якщо раніше в цьому варіанті був запропонований розмір іменно такий, і воно туди акуратно так і вставило, яка б не була велика картинка. А тут картинка зайняла весь простір. І мені потрібно з нею щось зробити. Є пару варіантів, як це зробити. По-перше, хотілося б побачити оці кутики і тако потягнути. Ось, і вже буде легше. Ну я покажу, що якщо буває картинка дуже здорова, то потрібно масштаб. Отут мінус, мінус, мінус. І тоді оці кутики точно будуть видні, і тоді ви зможете їх зробити. Далі, ви можете використовувати інші шаблони. В даному випадку я редагую цей шаблон. Мені текст потрібен внизу, наприклад.
Цей шаблон я стою на кордон, не на текст, а на кордон. Я видаляю, просто щоб мені він не заважав. І цю штучку теж я її заберу, щоб вона мені не заважала, іменно курсор міняється. Отак курсор, тут ніби як два курсора, а отут нема. Один курсор. А тут біля нього появляється такі, як нової пошти символ в різні сторони 4. Це коли курсор перший стає на границю. Я на неї нажимаю лівою кнопкою і виділяється іменно границя, не текст, отак виділяється текст всередині цієї рамки. А мені потрібно стати на границю. От я проходжу, нажимаю на границю. І я тоді можу її видалити. Я нажимаю Delete на клавіатурі, і вона пропадає. Тепер зменшену картинку я ставлю сюди і ще чуть збільшую. І ставлю її по центрі. Тобто можна так зробити, і це буде краще. При тому самому шрифті картинка буде більше. Далі здублюємо ще цей слайд. Не обов'язково дублювати, можете робити як вам зручно, я показую кожен раз по-різному. Мені зручніше копіювати картинки, але звертаю увагу, що якість буває втрачається. Якщо особливо це не стаття, як в мене, а картинки з зображення отак от роблять. Зображення, це дійсно тут я теж використовую, але, до речі, це також можна буде використовувати, цю картинку. От тут вона вже написана 600 на 300. Тут 30 на 360. Це маленьке зображення. Хоча воно може підійти. Але коли показати цю презентацію для великого екрану, що в п'ятому класі, можливо, не стикаються, але якщо це буде професійно, там десь треба буде виступити, то треба шукати великі картинки. Треба шукати картинки, які хоча б Full HD має, тобто 1000 на, ну, 2000 на 1000, десь так в цьому районі. 1500 на 800. Якщо я отак скопіюю отаку праву кнопку і копіювати зображення, то воно так не спрацює. Воно в нас спрацює, але буде її робити маленькою. Я нажав Ctrl-V. Да, картинка буде та сама, але коли буде збільшений масштаб, то буде видно оці розмитість різна. Вот, якщо ця картинка ще не якісна. Якщо картинка якісна, то такого, ну, в принципі, не буває.
А ця картинка вже ну, неякісна. Можна спробувати перейти, нажати на цю картинку ще раз, знайти її на цьому сайті і спробувати звідси її хоча б відкрити в новій вкладці, права кнопка, і оцю картинку вже копіювати. І це, ну, практика показує, що цей варіант набагато кращий, але ця картинка не є дуже такою вдалою. Щоб знайти великі якісні картинки, використовувати можна фільтри, інструменти, розмір і великі. І тут можна знайти, наприклад, оцю картинку 1200, але вона вже по стандарту вже йде якісною. Ця картинка виглядає маленькою якісною і вже думаю, що і тут буде більш якісна. Також тут внизу різні є картинки схожі. При потребі можна і тут вибирати. Картинка не підгружається, скоріше всього, що вона з Росії десь тягнеться. І сайт не відкривається, бо немає доступу. Картинок великих на цю тематику і по українському запиту немає. Можна шукати на англійській мові. Картинки будуть більш вдалі. Оце гарне зображення 2000 на 1300. Але не факт, що вони відкриються. Тоді можна зробити таким чином. Можна взяти Google перекладач і перекласти два цих слова з української на англійську. І тепер тут нажати сюди і стерти, вставити Enter на клавіатурі. І тут повинно бути більше картинок і, можливо, більш якісних. І вони будуть відкриватися. Навіть тут 700 на 300 картинка сама вже йде якісна. Вона не розмита. Тут шукаємо 1000 на 700. Це якщо ви турбуєтесь про якість картинки. Не завжди оце гарно. Якщо я скопіюю звідси, отаку праву кнопку копіювати, то воно скопіюється тільки оцево маленький екранчик. Я прийду сюди. Вона буде маленькою такою. В даному випадку вона стала хорошою, але сайти, які оптимізовують зображення, вони підлаштовують під маленьку, якщо маленьке тут вікно, вони подають сюди і маленьку маленький розмір картинки, щоб вона була оптимізована для швидкості, щоб сайт швидко загружався. В даному випадку я зустрівся з тим, що картинка є великою, і вона більш похожа на те, що картинка вже в якісному, тому що вона закриває весь аркуш, закривала. Це теж може бути. Скажімо так, мені повезло. Є картинки, які так не роблять. Так. От дуже гарна роздільна здатність. 2500 на 1700. Давайте ще одну здублюємо. Тут не знаю, який текст додати. Можна написати, це не статті, да? Можна написати кабель на дні океану. Тобто, відповідно на питання, що тут знаходиться. Да, це можна сказати, якийсь океан, але не зразу розумію, що це йде канал, який заріс вже ось, тобто, це отакий товстий кабель. Я візьму дублювати, тому що хочу, щоб в мене були картинки супроводжені текстом. Удаляю і вставляю Ctrl-V. В даному випадку теж дуже вдала картинка. Я думаю, ви і відчули, що картинка якісна, навіть при великому зближенні, коли вона була. Це дійсно є і картинки, які великої роздільності, але вони просто були неякісні з самого початку. До речі, тільки що зараз зробив. А, ні, то нормально. Нормально. Придивився, то нормально виглядає. Тут маленька мініатюра, де воно є. Можна бачити, що якщо ми зробимо отак, то картинка буде половинчастою. Тобто вона не буде по-правильному стояти. Ось. І тепер хочеться іноді певної текстової інформації. Я створю новий слайд, вставлю його в режимі текстового і вставлю певну інформацію. Інформацію про... Взагалі картинок треба додати більше, але я, зберігаючи час, візьму оцей текст, поки я його просто не читаючи, якийсь цікавий факт, скоріше всього. І тут додамо той заголовок, який відповідає цій статті. Є. Далі можна вставити якусь картинку. Взагалі хочеться бачити такі картинки, хоча б права кнопка вставити на пустому місці, не всередині як такої рамки, а поза межами.
Я потягнув за неї і відпустив лівою мишкою. Я її посунув вниз, щоб добратися до того уголка. Тобто отак от потягнув, а потім за кутик зменшив. І ще зменшую, щоб вона вмістилася мені от десь тут. Великі тексти цікаво супроводжувати якимось картинками, хоча б маленькими. Не повинно бути такого, що є текст і просто один сухий текст. Ну, називають його сухим, що він просто чорно-білий. Хоча б якісь зображення вставляти, і чим цікавіше це зробити, тим буде краще. Взагалі роблять зараз по сучасному щось типу от таких речей, а не по боках. Тоді воно якось цікавіше, де не є симетричність, а трошки зі зміщенням. В принципі, ось така стаття у нас виглядає, як її переглянути, це є показ слайдів. Зазвичай всі слайди починаються, ну, і запуски з клавіші F5. Тут не написано гаряча клавіша, але на клавіатурі F5. Якщо немає F5 клавіатури, ну, клавіші, чи не знайшли, чи не запускається, то тут є спочатку. Тепер як рухати далі слайди. Тобто це перший слайд почався, я нажав кнопку з самого початку, лівою мишкою нажимаю, потім знову лівою, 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 лівою. І вона пише, що кінець показу слайдів, клацніть мишею, щоб закрити. Я так і роблю. Є можливість нажимати стрілочка вправо і потім вернутися, стрілочка вліво. Вправо, вправо, вправо. Коли потрібно вийти, нажимаємо Escape. Це верхня ліва клавіша. Вона виходить, хоч ви на середині, а не дійшло до кінця слайду. Так, і давайте збережемо файл. І треба знайти всі кнопки, які відповідають за збереження. Воно отут в цьому блоці. Вони є трохи різні. Чимось зберегти — це перше збереження. Зберегти як — це коли треба зробити копію або перейменувати його, створити нову копію з другим ім'ям. У нас поки що взагалі він не збережений, він називається документ 1, і тут стоїть зірочка. Зірочка свідчить в тому, що не є цей документ взагалі десь збережений, він втратиться. Якщо його закрити і не зберегти, ці дані пропадуть. Або є зміни, а вони не були збережені, якщо цей документ вже був раніше збережений. Нажимаю просто поки що зберегти. І в нас хай буде в якихось документах, в якійсь папці, в завантаженнях хай буде. Назва мені підходить, формат звичайного PowerPoint, який буде підходити, і нажимаю зберегти. Також покажу ще один формат при боротьбі з сумісністю. Можна їх робити як картинки або зберігати як в PDF. Я нажимаю «Зберегти як», щоб зберегти в ще одному форматі, і отут вибираю тип файлу. Перечитую всі, і я хотів би знайти, щоб тут був PDF.
Тут PDF в цій програмі немає, тому воно не зможе нам допомогти в даному випадку. Хіба що може бути ще якийсь як експорт. Є такі параметри, як експортувати, от експортувати як. І є експортувати як PDF. Коли ми експортуємо як PDF, то він ніби як сфотографований. І є кнопочка усі слайди або виділені слайди, так, і я нажимаю «Зберегти». Знову вибираю місце, і хай буде та сама назва, але формат буде інший. Нажимаю «Зберегти». Це допоможе тримати суцільність, і PDF взагалі буде відкриватися скрізь однаково, незважаючи, чи це Microsoft PowerPoint чи інший. В такому варіанті він виглядає. От. Текст також можна виділяти. Теж похоже на ті слайди, але вони йдуть як книжка вже, як альбом якийсь такий. І є ще одне експортувати як зображення. Коли ви зробите таким чином, ви також збережете впевненість, що ваші слайди будуть правильно збережені. Тобто, коли використовуємо безплатні програми, бажано, якщо це відповідальна якась робота, ви 100% хочете, щоб у вас було все під рукою, то є можливість зберігати як картинки, експортувати як зображення. І ми вибрали зберегти їх сюди. PNG. А тут треба усі слайди вибрати, бо це був тільки поточний слайд, да? Бо я хотів. Існує і нажимаю так. Там була просто картинка, яка вже мала таку саму, і в мене вийшли просто окремо картинки, які можна окремо показувати. В даному випадку безкоштовна програма показує, що і картинки маленькі, це не дуже підходить для презентації. Виберемо інший. Ширину треба вибирати в даній програмі вручну. Бажано хоча б виставити екран монітора. Це 1920. І видно, що 1080 воно вже само підставило. І це зручно. Можна було і отут написати 1080. І нажати ОК ще раз. Я нажму, хай перезапише його. Кружочок крутиться, значить воно ще обробляє цю процедуру. Почекаємо. Заходимо знову і відкриваємо. І ми бачимо, що ця картинка відкрилась на весь екран і її розмір отакий. І це є приємно, що воно... Я ще відкрию іншу, щоб було видно.
Ось, і в нас є картинка. При необхідності ці картинки можна вставити в презентацію чи загрузити їх, просто показувати картинками. Іноді таке є потреба, наприклад, на телевізорах принести тільки картинки, бо телевізор не вміє читати презентації. Тобто іноді треба такий варіант зберігання. Це програма для презентацій від фірми чи від сімейства програм SoftMaker.